75 року народження. В 1993 році, коли я вже працював в карному розшуку, мій брат молодший здійснив попитку викрадення. Спробу викрадення. От, на той час я мог зробити все для того, щоб викрадення тоді біля під'їзду якийсь автомобіль стояв, їх колеса відкручував. Ну, так скажу. Ну, ми не будемо там це. Факт то, що я на той час, працюючи, брали його працівники карного розшуку з сусіднього кабінету зі мною. У мене був 50-й кабінет, брат був 48-й кабінет. Розумієте, я на той час мог зробити все, щоб він уникнув кримінальної відповідальності, на що я не пішов. То що в мене абсолютно інші взгляди на життя, як в мого брата. Тому я все-таки його взяли, зібрали матеріали, направили до суду, і він достав покарання, ніс покарання. На сьогоднішній день з нього знята вже судимость, тож пройшли вже терміни. От, він зараз судимості не має.
Тобто проблем у цьому, у відділі кадрів з вашим призначенням не повинно бути?
Ні. У мене ну, з 93-го року, коли я працював, я продовжував працювати в карному розшуку, потім пішов в УБОЗ, з УБОЗу в безпеку, проводили, міністерство проводило перевірку, я з братом практично не спілкуюсь і кажу, у нас дуже різні погляди. Ну, розумієте? Да, він мій рідний, він мій брат, я не спорю. Но, розумієте, така ситуація, я...
Будь ласка.